Всім привітик, ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн. І сьогодні я вирішила трошки змінити location. Весна прийшла і хочеться трошки змін, тож сьогодні ми будемо говорити на таку тему, дуже цікаву. Про неї мене питали багато разів саме зідзвін з замовником. Що робити, що говорити, що не говорити і так далі. І на початку я подумала, блін, а про що знімати відос? Тут же ж немає нічого такого надприроднього, того, що ми не робимо кожен день, тобто ми спілкуємося з людьми. Але я розумію, що в сучасному світі дуже мало нетворкінгу, дуже мало просто виходу в люди, спілкування, і тому буває багато запитань, а що робити на зідзвонах. Тож я зібрала не те, що пару порад, але це такі пару моїх правил, десять штук, <laughs> яких я притримуюсь на зідзвоні з замовником. По-перше, коли ми кажемо за зростання в дизайні, і ви маєте бути до цього готові, готові навіть якщо ви якийсь інтроверт, не соціалізована людина чи щось такого плану, але ви маєте бути готові, що чим більше ви зростаєте в дизайні, тим більше колів у вас буде. У мене зараз коли буквально кожен день. Коли я щось роблю, навіть маленьке, бриф заповнюємо, мудборд робимо, скидаю варіанти, будуть завжди зідзвони. Бо чим більше ваші чеки стають, тим більше люди хочуть бути в процесі вашому, вони хочуть розуміти, що, як, хочуть оговорювати це. І це відбувається з командою, щоб прийти до якогось одного, до якоїсь однієї думки. Тож зідзвони це стає невід'ємною частиною дизайнера в якийсь момент його професійного життя. Так як замовники – це зазвичай не ваші знайомі, другани, це просто ліві люди, з якими ви взагалі не бачились, ви їх не знаєте. Треба мати декілька собі розумінь. По-перше, тут впливає графік поколінь також. Ви маєте розуміти, хто ваш клієнт, з ким ви зараз будете говорити. Від того і буде залежати, як сказати, тон вашої бесіди, як ви будете спілкуватися, чи буде це більш неформальний, чи офіційний. Коротше, ось такі моменти треба зрозуміти. Бо якщо ваш замовник – це бейбі-бумер, тобто люди такі сорок п'ятдесят плюс, ви будете дуже офіційно себе вести і дуже професійно. Вам не треба шутки шутити і так далі. Це важливий момент, тому що ці люди, вони звикли до ось цієї офіціальщини. Якщо ви будете там підшучувати, щось, якісь приколи мочить, або ось такий сленг використовувати, як я зараз використовую, молодіжний, люди будуть думати, що ви трошки не професіонал своєї справи. Тож, якщо у вас бейбі-бумер, ви пам'ятаєте, що ваша вся розмова, вона буде супер в професійному тоні. Якщо ж ваші замовники, міленіали і зумери, там можна буде трошки підрозслабитись через те, що тут вже можуть бути доречними якісь шутки, якісь приколи, але ми про це трошки згодом поговоримо. Перший пункт. По-перше, коли робиться зідзвін. Зідзвін зазвичай він проводиться саме перший ще до заповнення брифу. Тобто, щоб оговорити проект, щоб зрозуміти обсяги роботи, щоб зрозуміти взагалі, що потрібно клієнту, бо це також важливий пункт, бо клієнт може прийти з одним запитом, а насправді їм треба зовсім інший запит. Тож ваша така задача – це проконсультувати. І коли е, замовник погодився на зідзвін або замовник сам ініціював зідзвін, Ви маєте е, розуміти, що найкращий варіант для вас – це розмова з відео. Тобто, коли людина бачить ваші емоції і коли ви, коли ви бачите емоції людини. Це дуже важливо в будуванні вашої комунікації. Тож, коли ви приходите на розмову з замовником, уявімо, що це Zoom, будь ласка, прослідкуйте за декількома речами. Перше, щоб у вас була вмикнена камера, щоб позаду у вас було чистенько, якщо у вас є свій кабінет або навіть просто своя кімната, зробіть якусь, це, це не обов'язково, але так бажано, атрибутику того, що ви дизайнер. Тобто якісь постери, які ви створили, надруковані, дуже допоможуть у цьому. Насправді це дійсно впливає на таке якесь перше враження. Якщо цього нема, то достатньо буде просто е, гарного прибраного заднього фону і все. Хтось ставить якісь картинки на Zoom, не ставте, будь ласка, цього не робіть, це, ну, таке, трошки для, знову ж таки, міленіали, зумери якось зрозуміють, але все одно ваше оточення, що у вас позаду, також воно говорить про вас, як, про вас як про людину, професіоналу. Тому бажано бачити нормально, без блюру, що відбувається. Це особисто моя думка. Якщо вам комфортніше з блюром, звісно, будь ласка, робіть це. Дивіться, щоб у вас був звук добрий і не було ніяких шумів позаду. Тобто, якщо у вас є діти, будь ласка, не знаю, якими методами, але попросіть, заставте, не знаю, закрити <laughs> десь їх, щоб не було цих криків. Zoom, він йде недовго, він йде хвилин п'ятнадцять. Скиньте сусіду, скиньте кому завгодно, я не знаю, I don't know, please. Просто розумійте, що звук, наскільки він чистий, наскільки він спокійний, він дуже впливає на сконцентрованість вашу і замовника, щоб перед вами не бігали діти, ви не хопали їх, не намагалися заспокоїти, розумієте, як це впливає так на професійний зідзвін. Тим більш, ви домовляєтесь за час і ви домовляєтесь за день проводення зідзвону. У мене о, з подругою так було, в неї дитина годувала було, і коли в неї був зідзвін, вона, навіть якщо я зайнята була, я могла п'ятнадцять хвилин тримати дитину в своєї там точку доступу, і вона проводила свій кол і поверталась за дитину. Тобто ви знайдете вихід. Можуть бути інші ситуації, не тільки діти, там гучні сусіди, тобто дрель, бла-бла-бла. У мене таке також буває. Буває дуже неочікувано воно робиться. І я сподіваюся, ви цього не чуєте. Якщо ви знаєте, що в якийсь день систематично дрель включається, у мене зазвичай це зранку, і я знаю, що в мене на ранок зідзвін, то я можу спробувати піти в якийсь інший заклад або просто, знаєте, в ту ж саму машину сісти і в машині сидіти і проводити кол. Таке також часто буває. Головне, щоб був гарний зв'язок, звук, ну і те, що я сказала, фон по можливості, щоб також був гарний. Далі, коли ви під'єдналися з замовником, будь ласка, не панікуйте. У вас найголовніша атрибутика і козир, який у вас є, це впевненість. Якщо людина буде бачити, що ви не впевнена у своїх словах, у своїх рухах, Вона не буде і впевнена в результаті, який ви готові дати, і тим самим вона не буде впевнена, чи готова вона віддати вам гроші, які ви просите, особливо, якщо це великі чеки. Тож пам'ятайте, що на будь-якому зідзвоні ведете розмову ви. Не ви не чекаєте нічого від замовника, що він вам скаже, одразу все по поличкам розкаже і так далі. Пам'ятайте, що замовники часто бувають, також стикаються в перший раз з дизайнерами, і вони не знають просто, як це відбувається. Ваша задача направити. Так, коли у вас буде більше досвіду, скоріш за все, ви будете стикатися з великими проектами, де для людей там чек три тисячі доларів за айдентику – це фігня, да? І в них вже багато було досвіду там розробки айдентики. Таке може бути. Але ми зараз говоримо про можливість людей, які хочуть створити класну айдентику, але в них це перший досвід роботи з дизайнером. Так ось, ми не панікуємо, ми одразу готові вести розмову і, і те, що я сказала, головне бути впевненим. Впевнено вимовляти все, говорити все максимально чітко і зрозуміло. Якщо ви не знаєте, як е, свої думки скласти, перед цим, будь ласка, складіть собі план, просто що вам треба проговорити обов'язково. Як я раджу почати розмову? По-перше, коли ви під'єднались, ви бачите Zoom, що замовник є, ви бачите його. Одразу перше запитання, яке ви даєте: добрий день, підкажіть, чи добре мене видно, чи добре мене чутно. Коли вам відповіли так, все чутно, ви кажете супер, дякую, дуже приємно познайомитись. Ви можете трошки розповісти про себе. Мене звати Ельміра, я графічна дизайнерка. Ми будемо з вами розробляти айдентику, я тут, вам, щоб вам допомогти, трошки направити, і щоб ви мені розповіли про свій проект. Давайте з цього і почнемо. Розкажіть трошки більше про ваш проект, розкажіть трошки більше про ваші побажання, для того, щоб я розуміла контекст, в якому ми будемо працювати. І все. І тут вступає вже замовник. Він розповідає, там, ми там бренд бла-бла-бла, ми перша кав'ярня, яка створює бла-бла-бла. І ви все це дуже уважно слухаєте, тому що вам треба буде в кінці зрозуміти, чи за правильним запитом прийшов до вас клієнт. Тут же, коли в нас йде розмова, вам тут знадобиться момент того, з ким ви говорите. Бейбі-бумер, міленіал, зумер. На початку, звісно, буде якийсь момент неловкості, але коли вже замовник щось розповів, ви розповіли, вже стає більш комфортніше. І е, тут можуть бути моменти, вони щось розповідають, знову ж таки, бейбі-бумер максимально професійно, сухо, чітко. Так, я вас почув, це зрозуміли. Так, давайте почнемо з цього. Нам треба розробити Т Т Т Т Т. Я пропоную Т Т Т Т Т, і от в кінці в нас вийде Т Т Т. Тобто чітко по пунктам. Якщо ми кажемо за міленіалів, зумерів, то тут буде вже момент а, розмови. Також не виключайте моменту, варіанту, що вам може попастись бейбі-бумер, який дуже навіть не проти побалакати з вами. Я дуже відкрита до цього, і я сприймаю їх як своїх батьків. Тобто щось таке не супер особисте розповісти, але якусь там історію життя, якщо вона доречна буде, можна і розповісти.
Або зі свого досвіду. Трошки посміятися, розслабити атмосферу і чудово. Тут треба відчувати людину, і, можливо, якщо зараз ви не відчуваєте, з досвідом вам стане з цим набагато легше. Якщо ви зараз розумієте, що ви не впевнені у своїх там шутках, історіях, приколах, то не робіть цього. Просто будьте професіоналом своєї справи, робіть так, як ви м- знаєте, що треба раз, два, три, чотири, там по пунктам пройтись. Дуже часто просто буває на моїй практиці, що зумери і міленіали в якійсь середині розмови йдуть розмови не про проект, типу, о, а де ви зараз живете? Ой, а розкажіть там щось таке, типу, ой, а в мене було таке, що я сиділа в машині, я, ми вже майже закінчили зідзвін, і мені не просто питають, о, а розкажіть, будь ласка, як вам їздити на електрокарі? А скільки єсть, а скільки їде? І ви дуже маєте бути відкриті до таких розмов, це не щось особисте. Вас не питають про вашу історію хвороби, просто цікавляться якимись історіями. І також натхненно говоріть про це, якщо чесно вам подобається, не подобається. Це також говорить про вас як людину і професіонала. Важливий момент. У мене було таке, що я зідзвонилася з міленіалом, до речі, у нас є відео на YouTube з цими замовниками, ось вони. І у нас одразу розмова почалась з того, що ми обидва з Одеси, і що, як там відбувається, я давно не була в Одесі, де зараз живемо і так далі. Коротше, якісь новини з Одеси. І вже після того перейшли до проєкту. Також таке буває. Просто будьте трошки гібкі у цьому. В цьому немає нічого зазорного або непрофесійного. Тим більш, чим більш ви будете здаватись дружелюбними, тим легше піде ось ця розмова. Пам'ятайте, що ми на початку просто люди, ми чиїсь друзі, ми чиїсь там брати, сестри і так далі. Ми спілкуємось один з одним, і для нас комфортний такий тон спілкування, більш неформальний. Але якщо в нас іде професійна розмова, нічого страшного немає, якщо вона йде трошки не в професійне русло. Це нормально, просто будьте готові до цього. Також момент, якщо ви знову ж таки з міленіалами, зумерами говорите, і вам прикол прийшов з ТікТоку з голови, будь ласка, no, мовчіть. Просто приколи з ТікТоку – це вже якийсь рівень близькості, по-перше. По-друге, не завжди ваші рекомендації – це рекомендації замовника. Так, замовник може сидіти в ТікТоці, але в нього зовсім інші рекомендації. Він ніколи не чув цей звук, ніколи не чув цей прикол. І може бути такий неловкий момент, типу ви пошуткували, але ніхто цього не зрозумів. Краще от щось таке більш нейтральне, стабільне, спокійне. Ось. Наступний пункт, який допомагає мені зробити конект з замовником, це блокнот і ручка. Особливо, якщо ми кажемо про відеоформат. Беріть прям блокнот і ручку, навіть коли замовник тільки зайшов, прям підніміть цей блокнот, поставте на стіл, візьміть ручку, щоб замовник бачив, що ви занотовуєте. Вам нотатки потрібні для двох моментів. Щоб прописувати, що потрібно замовнику, що в них вже є, чого нема, що їм треба розробити, щоб це все собі прописувати. Потім в кінці ви зможете зробити такий ітог, висновок, і людина буде розуміти, що ви вже розумієте, що треба робити. По-друге, це дає замовнику такий момент, що ви в темі, ви в поглиблені в проєкт, ви розумієте, що там треба буде розробляти і так далі. Я завжди записую, так мені набагато легше, і замовник знову ж таки бачить, що я сконцентрована на нашій розмові. Це важливий момент такого конекту. Ми це все записали, і, наприклад, замовник прийшов до, не, до нас з запитом логотипу, розробити логотип. І ви слухаєте його і розумієте, що вони, наприклад, відкривають кав'ярню, і вони просять тільки логотип. Може бути це дійсно так, що їм треба тільки лого, якщо в них якась така будочка стоїть, там, знаєте, кава біля ланжерону, біля моря просто каву дають і все, їм треба тільки логотип для вивіски. Тоді ви це почули, ви зрозуміли, ага, все, тут, тут вони за своїм запитом прийшли. А буває, що в них кав'ярня третьої, четвертої хвилі, вони прийшли за логотипом, але ви розумієте, логотип їм буде замало. Їм треба розробити фірмові шрифти, кольори, їм треба розробити мерч, їм треба розробити там, як буде фірмовий стакан виглядати і так далі. І коли ви почули все те, що каже замовник, і він каже, там, мені треба тільки лого, ви починаєте не впіхувати, а пропонувати. Так, дивіться, так, ми можемо розробити логотип, ми можемо в кінці зробити логобук, цього може бути достатньо на перший час, але розумійте, що ідеально для вас буде розробити айдентику. І мені здається, її краще розробити на перших порах вже зараз. Тобто, і ви кажете, що входить в айдентику вашу, всі пункти перечисляєте і кажіть, що так, воно по ціні дорожче, але воно вам прослужить найближче років п'ять-сім, і ви взагалі не будете про це думати. Тобто, по факту, замовник, якщо він не розуміє, то ви маєте пояснити, що це інвестиція на роки. Ви не будете це міняти там кожні п'ятнадцять хвилин, цю, це все. Це буде зрозуміло для вас, це буде зрозуміло для ес ем емників, для дизайнерів, які в майбутньому будуть стикатись з вашим брендом. Тобто ми зараз це розробимо комплексно, і вам буде вже набагато легше з цим працювати. Ви можете знову ж таки подивитись це відео, бо там на основі брендбуку був повністю створений інтер'єр, було все повністю зроблено, щоб був ось цей єдиний стиль. Всякі неонові приколюхи, штуки в туалетах. Ну, тобто, це все важливо, це впливає на клієнта, особливо на клієнта, якщо ми кажемо українського, та не тільки українського, просто український клієнт, він більш розбалований, ми вже знаємо, що таке сервіс класний, бла-бла. Да? Ну і взагалі, навіть коли ти приходиш до кав'ярні якоїсь, і ти бачиш е, візуально інтер'єр, заклад, як виглядає, а береш меню, ніби воно з іншої опери, це впливає на враження. Заходиш в Instagram, там взагалі нічого не зрозуміло, це впливає на враження. Тож дуже важливо пояснити замовнику, що все має бути в комплексі. І коли воно все в комплексі, воно дає класний результат. Також момент комунікації з замовником, коли він говорить, ми, звісно, не перебиваємо, ми уважно слухаємо. І іноді, особливо коли це відео, щоб не перебивати його, я просто махаю головою, не постійно ось так от сиджу, як матрьошка якась, А сиджу і, і періодично киваю головою, щоб замовник зрозумів, що я його чую. Бо буває, коли сидиш з кам'яною міною, будь ласка, посміхайтесь хоч трошки, кам'яна міна і таке відчуття, що ви або заглючили, або ви взагалі, ну, думаєте про паралельну вселенну. Так не має бути. Тож я іноді підкиваю, і іноді кажу, угу, так, угу, якщо я така, ага, тут я зазначила, зрозуміла, угу. Тобто такі маленькі моменти, вони також впливають на вашу комунікацію з замовником в майбутньому. Наступний момент – бути ініціативним. Це важливо. Коли ви послухали замовника, це одразу цей пункт у вас вийде не, знову ж таки, одразу. Це може зайняти у вас час, може зайняти у вас якийсь момент досвіду, але в мене вже воно відбувається так. Я коли послухала замовника, у мене вже одразу йдуть в голові ідеї, як що можна зробити і що можна паралельно запропонувати. Тож, я, якщо в мене одразу вийшла якась ідея, я кажу замовнику, що о, після вже його спіча, я кажу, о, ми можемо розробити так, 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 я бачу це так, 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 ми можемо спробувати це, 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 це допоможе вам там ось тут, ось тут, ось тут. Це буде там, наприклад, на екранах іграти, коли там нікого не буде, коли буде просто якась двіж. Це у нас буде на стаканах. Тут ми можемо розділити секції на такі кольори, на такі фігури, форми. Все впливає. Тобто те, що вам прийшло в голову, це важливо. Знову ж таки, замовнику треба розуміти, що ви розумієте бренд, ви розумієте проект, і ви в ньому. Ви вже в ньому. Особливо, якщо у вас ще не дійшло діло до оплати, і ваш такий перший кол – це як знайомство. Це важливий момент. Всі ці моменти, вони мені дуже допомагали вигравати, можна так сказати, в замовленнях, через те, що буває, коли вони ж потрібні не тільки для того, щоб щось, якісь моменти проговорити, вони потрібні для знайомства, для того, щоб зрозуміти вайб людини, підходить він чи ні. І у мене найдовша така співбесіда, така розмова з замовником було дві години, вона йшла. Це найдовше. Це буває дуже рідко, але замовник був тут дуже дотошний, тож треба було посидіти дві години. Так, і вже після того, як ви там сказали свою ініціативу, ви хочете вже розуміти, що розмова йде до кінця, ви можете так і сказати: так, я записала собі, і давайте підсумуємо. Вам треба розробити те, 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 те. Побажання є у цьому, у цьому, у цьому. Ми можемо почати найголовніше з цього, з цього, з цього, і далі ви розповідаєте про процес, тобто що буде йти. Наприклад, ми з вами почнемо, одразу кажіть, навіть якщо ще вам не дали передоплату, кажіть, ніби ви вже працюєте. Ми з вами почнемо з брифу, ви заповните цей бриф, я вам скину матеріал, ви заповните бриф. Далі там перша половина оплати йде, далі я там зроблю вам мудборд, після ми затвердимо. Коротше, ось це весь процес ви розповідаєте, замовнику стає зрозуміло, І він вже якби розуміє, що він вже працює з вами. Це такий, ну, не те, що хитренький ход, ну, добренький ход. І коли ви вже бачите, що вже йде під кінець, все, щоб гарно розпрощатись, ви кажете, що завжди готові там до call to action, постійно ви там можете бути на зв'язку, ну, або з якогось там до якогось часу. Ну, коротше, скажіть, що якщо ви вже там приймете рішення, або бла-бла, ви можете мені написати, але я б так не написала. Я б сказала, що якщо вам потрібно ще якісь відповіді на запитання, ви можете задати їх, да, зараз. Якщо вони з'являться потім, то ви просто можете мені написати. Після нашої розмови я скину вам посилання на бриф, ви його заповните, і як заповните, напишете мені. Добре? Добре. Все, була рада з вами поговорити, познайомитись. Я буду завжди рада вам допомогти ще в якихось моментах, які у вас з'являться. Буду на зв'язочку. Дуже приємно було з вами познайомитись. Гарного вам дня. До побачення. Все, немає ніяких е, б, м, ла-ла-ла, ну що, пока і так далі. Далі є великий пласт замовників, яким комфортні дуже переписки, їм не треба ці коли. Да? А, але зараз все йде на, на них. Коли це швидко, коли це зрозуміло. Е, ось, тож, якщо ви можете витягнути людину на кол, це підвищує і ваш чек, ми на Д Н Х про це говоримо, як можна це зробити через розмову, та все ж таки. Це важливі моменти. І я сьогодні проговорила вам свої плюшки, свої такі секретики, якими я користуюсь. Якщо у вас не виходить з першого разу гарно або закрите замовлення, або ви відчуваєте, що у вас був там, там, там тупьош, нічого, це досвід, це нормально. Ви потім будете льотати у цих зідзвонах, для вас це буде не проблема, ви будете направляти, зупиняти замовника спокійно і казати, так, окей, по фактам. Раз, два, три, чотири. Хочемо посміятись, трошки посміялися, все, пішли далі. Ну, коротше, ви вже будете в цьому як риба в воді, не переживайте. Я сподіваюся, вам було корисне це відео. Я чекаю від вас, можливо, побажанняк на наступні відоси. Дуже скоро ми будемо, дасть Бог, записувати відоси з відос інтерв'ю Соні Плакідюк. Мені здається, це буде перше інтерв'ю її таке більш творче, не про особисте життя, не про Т М П У, а от про творчий шлях, як їй було за період її становлення, я, чи підтримували її батьки, чи не підтримували. Коротше, і, і оточення. Це все важливі моменти. Я впевнена, що це буде і долею мотивації. І ще ми поговоримо про її досвід роботи з графічними дизайнерами, що для неї важливо, бо в неї дуже великий досвід роботи з дизайнерами, ви це розумієте. Я сподіваюся, що ви чекаєте цей відос, і також у нас буде відос з психологинею. Будемо відповідати на запитання, які були в Telegram, в Instagram. І я думаю, що скоро також вийде якийсь прикольний туторіал з постеру чи щось такого плану. Я намагаюсь активнічати тут на ютубчикі. Ютубчик, ви знаєте, мені мільйони не платить. Хоч зараз хоча б почав щось платити, да, але воно не покриває навіть монтаж відео. Ну, ви розумієте, я це роблю не для цього. Для мене буде дуже приємна ваша вподобайка, підписка, коментар, якийсь, не знаю, відмітка. Бо для мене цього достатньо. Буду рада вас бачити завжди на дизайн на хаті і в своїх соціальних мережах. Всім па-па!